До них звертаються, коли шукають сімейного лікаря, психолога чи навіть роботу. Прихисток, якщо ви тимчасово не вдома, місце в школі чи дитсадку. Досі одинадцять центрів допомоги врятованим діяли тільки стаціонарно, а відтепер фахівці працюватимуть і на виїздах. Спецавтомобілі для прийому українців придбали уряди Іспанії та Бельгії. І такі вже приїхали на Київщину. Куди саме, Ірина Кондрачук розкаже.
Наша знімальна група вирушає на північний захід від Києва. Цими дорогами два роки тому росіяни намагалися пробитися до столиці, але об Бородянку, зокрема, обламали зуби. Тут окупанти скинули вісім авіабомб на шість житлових будинків. Під'їзди склалися. Під завалами були люди. двадцять семеро загинули, тіла двадцяти шести не ідентифіковані досі. Тепер на місці сотень квартир – пустка. Звідси ви бачили фото вцілілої кухонної шафки з півником, яке облетіло світ, забинтований пам'ятник Шевченкові. Чули про пекельні звірства над цивільними. Селище і його жителів росіяни нищили тижнями. Рани війни тут загоюються досі. Як воно жити зі страхом, який наздоганяє, не зі слів знає Олена Лаврова, двічі переселенка з Луганщини.
Коли я знаходилась там, там е, ракети не літали. Там їздили вот эти машини Z. І мені було, нам було настільки страшно. І коли ми приїхали до Києва, навіть з тривогами було чути свободу.
Це ж відчуття звільнення від травматичного досвіду психологиня допомагає здобути постраждалим від війни, тим, хто пережив втрату, чи зґвалтування, чи окупацію, хто зостався віч-навіч з болем.
Наші послуги є повністю безоплатними. Хто потребує допомоги соціальних працівників, психологів, юристів. У нас також працюють психологи як з дітками, так і з дорослими.
Двері відкриті у дванадцяти таких центрах від Запоріжжя до Мукачево. Функціонують стаціонарні, тобто постійні, а відтепер і мобільні теж. Тут є пандус, аптечка, вогнегасник, гуманітарні пакети, пледи та, головне, підтримка.
В першу чергу центри допомоги врятованим дозволяють проговорити, усвідомити, отримати допомогу і, відповідно, сприяють тому, щоб людина далі шукала правосуддя. Кількість зареєстрованих злочинів збільшується, показник більш ніж двісті зареєстрованих кримінальних проваджень.
Послугою вже скористалися понад тридцять чотири тисячі потребуючих по всій країні. Тим часом психологиня Олена Лаврова чекає на перших пацієнтів у Бородянці. Тут тимчасово. Дві спецмашини поїдуть звідси на Харківщину та Херсонщину. Третя ж автівка базуватиметься у столиці. Географія її роботи ширитиметься Київською, Чернігівською, Сумською областями і залежатиме від потреби людей. Ірина Кондрачук, Євгеній Олінський, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.